І так, пане Володимир питає, одного разу ви казали, що треба будувати з того, що не збоку, а під ногами, я кажу. Ось у мене є дошка 50 на 200, чи можна її використати як балки перекриття одноповерхового будинку з холодним горищем проліт 4,5 метри з кроком 0,6 метра. Я думаю, що так воно там пройде, тому що горище має невелике навантаження. Плюс, якщо ви можете зробити їх як нерозрізні, тобто з'єднати над стіною міцно, то це ще буде плюс. От, але в будь-якому випадку це так, зверніть тільки увагу, якщо ми подивимося зверху, у нас іде стіна, стіна, і ви ставите дошку, вам треба буде поставити розпірки. Тобто ось так між ними ставляться розпірки. От, ну, вони там фіксуються просто цвяхами от з боків, отак, тому вони ставляться от в такому порядку. Ну і крок десь 1,5 метра, метр 20, метр 50, ось так. Це для чого? Справа в тому, що балка, вона все ж таки при вигині, вона може втратити стійкість. Тобто, якщо ви будете вигинати, вона просто відстрільнить, якби, втратить стійкість. І от щоб цього не відбулося, ставлять отакі от елементи розпорки. З тої ж самої дошки просто нарізають на ці от обрізки і таким чином фіксують. Тому що у вас 50 мм, ну вона доволі така, <laughs> може бути нестійка. Зрозуміло? Тобто, якщо ви зробите ось таку розв'язку, то нема ніякої проблеми. Воно буде вполне нормально, непогано працювати разом.